Привіт, мої монстрики! Сьогодні в мене 25 ідей для міні-фільмів про детектив для Gacha Club. Якщо будете брати мої ідеї, то відмічайте мене під своїми відео. Ну що ж, розпочнемо. 1. Назва. Таємниця старого маєтку. Сюжет. Група друзів розслідує зникнення власника маєтку і виявляє велику таємницю. Цитата: «У кожній стіні цього маєтку прихована історія, що має розкритися». 2. Назва. Історія кохання та зради. Сюжет. Детективний роман про кохання, зраду та пошуки правди. Цитата: «Навіть у найдивніших обставинах можна знайти кохання, але також і зраду». 3. Назва. Таємничий випадок на ранчо. Сюжет. Під час відпустки на ранчо герої зіткнуться зі складною справою. Цитата: «Кожен куточок цього ранчо приховує свої секрети». 4. Назва. Шпигунська інтрига в паризькому місті. Сюжет. Паризький роман про шпигунські інтриги та несподівані повороти подій. Цитата: «У Парижі навіть кохання може бути шпигунською грою». 5. Назва. Містерія давнього артефакту. Сюжет. Група друзів розслідує загадковий артефакт та виявляє його таємниці. Цитата: «У кожному камені цього артефакту сплутана старовинна історія». 6. Назва. Тіні минулого. Сюжет. Головний герой зустрічає давнього ворога, який розкриває темні таємниці його минулого. Цитата: «Навіть у найдавніших тінях можна знайти відповіді на сьогоднішні питання». 7. Назва. Містика та кохання в готельному комплексі. Сюжет. Герої розслідують незвичайні явища в готельному комплексі та водночас вибухає романтика. Цитата: «Між дверима кожного номера ховається своя дивовижна історія». 8. Назва. Спадок підземних палат. Сюжет. Друзі відправляються на пошуки загубленого скарбу, що прихований у підземних палатах. Цитата: «У кожному повороті цих підземних палат може ховатися багатство або смертельна небезпека». 9. Назва. Містичні прокляття в старому замку. Сюжет. Герої розгадують прокляття, що лежить на старому замку.
І виборюють своє майбутнє. Цитата: «Кожний камінь цього замку пронизаний містичною силою». 10. Назва: Таємниця зниклих поселенців. Сюжет: Група друзів розслідує зникнення місцевого поселення та розкриває таємниці минулого. Цитата: «Шум вітру на руїнах старого поселення – це лише початок». 11. Назва: Лабіринти забуття. Сюжет: Герої вирушають у пошуки зниклих в лабіринтах міста та розкривають секрети забуття. Цитата: «У лабіринтах міста ховаються не лише вулиці, але й загадки минулого». 12. Назва: Інтриги на королівському балу. Сюжет: Головний герой розкриває інтриги на королівському балу та знаходить кохання. Цитата: «Під маскою кожного гостя ховається своя історія таємниць». 13. Назва: Сліди загубленого міста. Сюжет: Друзі відправляються у відпустку та натрапляють на залишки загубленого міста, яке їм доведеться розкрити. Цитата: «У кожному камені цього міста відбита його віддавна забута історія». 14. Назва: Таємниці затонулого корабля. Сюжет: Герої досліджують затонулий корабель та розкривають його таємниці. Цитата: «У глибинах моря сховані не лише скарби, але й секрети минулого». 15. Назва: Духи минулого. Сюжет: Головний герой стикається з духами минулого та розкриває сімейні таємниці. Цитата: «Навіть після смерті душі продовжують шукати свою відповідь». 16. Назва: Полювання на загадкового вбивцю. Сюжет: Детектив розслідує серію вбивств та приховані мотиви загадкового вбивці. Цитата: «У кожному кутку міста може чатувати небезпека». 17. Назва: Таємниця забутих скарбів. Сюжет: Герої вирушають на пошуки забутого скарбу, який прихований у давніх руїнах. Цитата: «У кожному скарбі прихована своя історія таємниць». 18. Назва: Шифри та загадки. Сюжет: Друзі розгадують загадкові шифри та розкривають секрети зашифрованої інформації. Цитата: «У кожному шифрі прихована своя ключова інформація». 19. Назва: Контрабандні операції в місті. Сюжет: Детектив розслідує контрабандні операції в місті та виявляє тіньові справи. Цитата: «Навіть у найбільшій темряві можна знайти промінь світла». 20. Назва: Приховані ідентичності. Сюжет: Головний герой розкриває приховані ідентичності та розгадує сімейні таємниці.
Цитата: "У кожному обличчі можна відкрити нову історію". 21. Назва. Листи з минулого. Сюжет. Друзі розгадують загадкові листи з минулого та розкривають секрети своїх предків. Цитата: "У кожному слові листа можна відчути дихання минулого". 22. Назва. Таємничі злочини у місті мрій. Сюжет. Детектив розслідує таємничі злочини у місті мрій та знаходить найнеочікуваніші відповіді. Цитата: "У кожній мрії ховається своя темрявна". 23. Назва. Таємничі зникнення у старому селі. Сюжет. Група друзів розслідує загадкові зникнення у старому селі та розкриває темні таємниці. Цитата: "Кожна вулиця цього села приховує свої секрети". 24. Назва. Подорож у джунглі та загадковий храм. Сюжет. Друзі вирушають у подорож у джунглі та виявляють загадковий храм, де ховається велика таємниця. Цитата: "У глибинах джунглів прихована велика сила таємниць". 25. Назва. Таємниця витонченого вбивці. Сюжет. Детектив розслідує дії витонченого вбивці та розкриває його таємниці та мотиви. Цитата: "У кожному вбивстві ховається своя загадкова історія". Сподіваюся, що серед цих ідей ти знайдеш щось цікаве для свого гача міні-фільму або міні-серіал в Gacha Club. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім до наступного відео.